Будьмо уважні. Сказав Господь притчу Отцю: Царство небесне буде, мов той чоловік, що, опускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Кожному за його здібністю і від'їхав. Та той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само й той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що узяв у п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти мені дав п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти бо вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю, ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має, а нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні завершуємо дні нашої духовної віднови під час цієї місії. І останнє наше розважання буде про Боже Царство, а саме про славу, бо Твоє є царство і сила, і слава. Сьогоднішній уривок євангельський розповідає про те, що ми на землі від Господа отримуємо усе потрібне для того, щоб чутися комфортно, чутися людьми, які можуть себе зреалізувати, допомогти іншим. І цей двадцять п'ятий розділ розповідає, в принципі, про життя людини. Інколи для того, щоб зрозуміти певний євангельський уривок, його значення, потрібно дивитися на цілісність. Тобто, що, про що розповідається перед цим уривком і про що після нього, щоб мати цілу картину, скажімо, перед собою. Цей уривок розпочинається з такої притчі про десять дів, п'ять мудрих і п'ять немудрих. Розпочинається в такий цікавий спосіб, тобто розпочинається, вже йдеться про смерть людини. Пригадуйте, напевно, одні засинають і інші, але одні не мають оливи і йдуть, щоб купити. І в цей момент приходить жених. Ті, що мали оливу, зустрічають його, і двері замикаються. Думаю, зрозуміло усім, про що тут йдеться. Йдеться про наші добрі вчинки тут на землі, те, що можемо з собою взяти. Більше нічого не візьмемо. Дитина, як народжується на світ, тримає міцно стиснуті свої долоні, наче показує, з нічим не прийшов, чи не прийшла, з нічим. Долоні закриті, нічого немає. І коли людина відходить з землі, руки як складають? Складають так, правда ж? Щоб усі бачили, нічого з собою не візьмеш. Нічого, абсолютно. Тільки одне. Та добра олива – то є добрі вчинки, то є наше християнське ревне життя, то є наша молитва, То є те, що ми на щодень виконуємо наші обов'язки, йдеться професію також і вдома, обов'язки батьків, матерів. Це все є оте та олива. І бачимо, Господь наступною притчею показує, що людина отримує все задармо. Приходячи з нічим, Бог її нагороджує. Під час хрещення отримуємо дари Святого Духа і згодом в житті розвиваємо свої таланти. Один отримав п'ять, інші два, третій отримав один талант. Той, що отримав п'ять, поступив дуже мудро. Почав ділитися ними. Не тримав для себе, жив для інших. Той, що отримав два, подібно поступив. І бачимо, Господь вихваляє їх за те, що вони так поступили. Увійдіть в радість, уйдіть, війдіть до хати, ходіть до житла вічного. Я вас чекав. Ходіть. І натомість той, що отримав один талант, це не означає, що Бог його обділив. Ні, це означає, що він отримав достатньо, дуже багато, щоб і цього вистачило, щоб заслужити на життя вічне. Навіть більше. Один талант – це дуже багато золота. Знаєте, людина отримала п'ять талантів – це величезна сума золота, якщо в грошах. Можна по-різному поступити, можна усе розтратити, а можна то навпаки, помножувати, ділитися. Ми говоримо про царство і подивимось, двадцять п'ятий розділ завершується також притчею Ісуса про Його другий прихід. Там написано, не буду читати, бо це Євангеліє трішки довгою є, думаю, пригадуєте, як прийде Син чоловічий у славі і відділить людей, і на, і на прикладі показує, як овець поставить справа, а тих, що не заслужили Царства Небесного, зліва. І яка між ними різниця? І тут ця притча показує, в кого і в що ми можемо найкраще ті таланти вкладати, щоб отримати з відсотками. Ісус наводить приклад, що спричинилося, чи що є причиною, що вони стали по правиці, що вони такого надзвичайного, здається, в житті зробили.
Він говорить, що до тих, які стоять справа. Коли я був голодний, ви мене нагодували. Коли я був спраглий, ви мене напоїли. Коли я був чужинцем, ви мене прийняли. Коли я був нагий, ви мене зодягнули. Коли я був хворий, ви навідались до мене. І коли я був у в'язниці, ви прийшли до мене. Таких всього-навсього шість добрих вчинків. Їх виглядає дуже мало. Шість. Але не мусимо сприймати е, ці добрі вчинки, діла милосердя в буквальному розумінні. Так, звичайно, йдеться, що якщо хтось є подорожній, потребує помочі, чи навіть у в'язниці, хворий. Але також тут йдеться про, також про інше, про наше внутрішнє наставлення. Інколи так є, в житті дуже часто буває, що людина є подорожуючою, шукає себе в житті, не може віднайти. І потребує помочі, потребує допомоги ближнього, щоб той якось допоміг. І тут є питання, чи я маю час на цю людину. Це може бути дитина, батько, мати, дружина, чоловік, знайомі з місця праці, ті, які на щодень оточують нас, наповняють наше життя. Це не є, які, знаєте, цілком далекі люди в Харкові чи у Львові. Ні, це є ті, які є тут, близько нас, які ми бачимо на щодень, можливо, навіть вже декого у вісні, але вони є близько. Далі спрага. Знаєте, можна мати спрагу різну. Спрагу можна мати так, в фізичному розумінні води. Людина потребує, потребує на щодень води. Після трьох днів, якщо не пити води, людина чується дуже кепсько. Без хліба можна обійтися навіть три дні. А от без води вже важко. Спрага може бути, повторюю ще раз, дуже різною. Спрага за увагою, за добрим словом, навіть за похвалою. Інколи і потрібно добре слово сказати, похвали людині, щоб вона чулася доціненою те, що робить.
Не для того, щоб, знаєте, там перед усіма чи перед кимось когось вознести. Ні. А для того, щоб в дійсності показати, я доцінюю твою працю, я доцінюю те, що ти робиш. Спрага може бути різною. Думаю, самі розумієте, сьогодні ту спрагу відчувають також і діти особливо. Допоки вони ще в такому віці, скажімо, до десяти років чи там трішки після десяти, їх захоплюють телефони, захоплює все те, але коли вони підростають, в них порожнеча може бути. Брак того, чого не дали їм батьки. Телефон не замінить батьків. Телефон не замінить мого ближнього, його доброго слова. Я можу в телефоні багато чого прочитати, можу навіть під псевдонімом себе в якихось групах зареєструвати, зовсім іншу фотографію поставити. Але ж я залишаюся собою і потребую бути собою. Також йдеться про ту нагість. Так, дехто, от сьогодні, правда, дуже багато ми допомагаємо людям з півдня України, Сходу, які втратили житло, які не мають навіть що одягнутися, бо були такі випадки, що залишали усе, просто усе і втікали. Так, звісно річ, тут їм допомогти, хто як може, одягом, це є в дійсності справа дуже велика, справа милосердя. Можливо, ми навіть тому не ставимо собі якогось такого надзвичайного значення, тому що ми тут звикли, що все маємо, нас нічого не турбує. І для нас вдягнутися це навіть не заставляє нас задуматися, що я маю, а хтось не має. Бо це стається звичкою вже. Чимось таким щоденним, що ну, є. Також Ісус говорить про наступні. Йдеться також про, навіть про ту ж хворобу, так? Хтось є хворий. І справді сьогодні вислухати когось, прийти до нього, приділити йому часу, це коштує дуже багато. Зазвичай на що немає людини часу сьогодення? Немає часу зазвичай, не, не, не в усіх, звичайно, перепрошую, не думайте. Але так є, в більшості немає часу на молитву і на тих, хто є поруч. Немає часу. І це є хвороба нашого століття. І то не є хвороба, яку приніс нам світ, чи телефон, чи комп'ютер. Ні, абсолютно ні. Це ми самі свідомо, добровільно обрали такий спосіб життя. Нас ніхто не змушує до таких речей. Вони потрібні нам як допомога, але не як замінник тих, які є поруч мене.
Вони нам потрібні. Я розповідав вчора на зустрічі з батьками, як прийшов новіціят в двотисячному році, магістром був митрополит Ігор Львівський. Він нам говорив, що ми можемо додому написати листа не більше раз в місяць. Листи писали. Не більше одного разу в місяць. Лист можна було написати додому, до батьків. Я сьогодні, як своїм племінникам, це говорю, вони дивляться на мене, думають, з якої планети він до нас тут завітав. Для сьогоднішньої молоді це смішно і дивно, але в чому є суть того листа? Не в тому, що, скажімо, я вмію писати чи не вмію писати, але йдеться про те, що є час написати листа, подумати, що я хочу написати. Є час. Час, бо цей час є для моїх найближчих, найрідніших. Я їм цей час присвячую. Тому, звісно річ, мусимо пам'ятати, що кожна хвилина, яку ми даруємо тим, хто є поруч з нами, для тої людини може бути рятівною. Також ув'язнення. Так, може бути в буквальному розумінні дійсності, хтось є в ув'язненні, якусь помилку в житті зробив, але не можна на ньому ставити хреста. Таку людину так, потрібно відвідати. Це є вчинки милосердя. Але також може бути ув'язнення і інше. Може бути ув'язнення в якихось залежностях. Хтось може мати проблеми з якимись, скажімо, узалежненнями, які руйнують його життя, життя сім'ї, родини. І така людина потребує уваги. Не можна на ній ставити, ще раз говорю, хреста і говорити пропаща. Я так і знав, що так буде, до того все йшло. Та то було видно. Зазвичай так люди можуть говорити. Та то вже було видно, так. Але, а чи я щось зробив зі своєї сторони, щоб цього не було? Чи я направду вірив і вірю, що моя молитва допоможе цій людині? Ісус говорить, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, сестер, ви мені зробили. Ось чому їх чекає небо. Ви зробили мені. Він не каже, що ви зробили мені, І через мене автоматично їм. Ні, він говорить, те, що ви зробили своїм ближнім, тим, які є поруч вами, поруч з вами на щодень, ви це робите мені. Тому що я приходжу разом з ними. Тому що кожну людину я відкупив, і вона є мені дорогою і цінною. Навіть якщо ми бачимо, що та людина не заслуговує нашої уваги, нашого доброго слова, нашої молитви. І натомість ті, які по лівиці, Ісус говорить до них подібно, та не подібно, а ті ж самі вчинки, які мали вони зробити, та не зробили. Ті шість вчинків. Але кожен вчинок несе в собі, як бачимо, такий цілий букет. Цілий букет різних наших можливих вчинків милосердя щодо тих, хто є поруч з нами. Царство починається, Боже, тут на землі. Як бачимо про тих десять дів, п'ять мудрих і немудрих. Після смерті запізно. Запізно, нічого не змінимо вже. Абсолютно. Це вже є пізно. Тому Ісус продовжує цю першу притчу другою про таланти. Чим можемо наповнити своє нутро? Якою має бути та олива? І завершує притчею про останній день, тобто про його прихід. І що чекає тих, які робили вчинки милосердя? Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бажаю усім, щоб ми на щодень добре використовували час, пам'ятали, що багато можемо змінити в житті, можемо любов повернути, увагу, повагу, багато всього, а час не повернемо. Він дуже швидко біжить, дуже швидко. Тому не відставаймо від часу. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, усієї думки нашої, промовмо.